Повітряні сили України вперше показали роботу ракетно-зенітного комплексу «NASAMS» в Україні. За п'ять місяців бойової роботи українські зенітники за допомогою наданого міжнародними партнерами комплексу «NASAMS» знищили більше сотні російських ракет і дронів, повідомляє командування повітряних сил Зе Се У України. Зе Ер Ка «NASAMS» захищає українське небо із листопада дві тисячі двадцять другого року. Повітряники розповіли, як працює цей комплекс та скільки повітряних цілей уже було збито. Як можна побачити на оприлюдненому відео, збиті ворожі цілі зенітники маркують на Зе Ер Ка тризубами. У кінці ролика є кадри збиття російської крилатої ракети ікс сто один. Повітряні сили відзначають високу ефективність вищевказаних комплексів та нагадують, що Україна потребує більше подібного озброєння для переламу ходу війни із озвірілою Російською Федерацією. Крім цього, повітряні сили України оголосили набір курсантів для навчання на перспективні зенітні ракетні системи Айріс-Ті, NASAMS, Петріот, СЕМП-Ті та інші.